Залишилось три дні до літа, і ми, як завжди, вирушили в нашу велику літню подорож. Куди? Ми вам не скажемо. Дивіться далі. Загрузили наше авто і в дорогу. Кажуть, що Ніва не підходить для дальніх подорожей, тому що мало міститься. Ну, ми якось вмістили. Перша зупинка – купити польських трускавок. Зупинка на каву, але з гарячою не вдалося. Кавомашина відмовилась готувати, тому охолоджено. А далі п'ятсот кілометрів автостради. Проїхали повз Татри, кілька замків, і в цілому ми сьогодні побували в чотирьох країнах. Дозаправка пальним, і за сотню кілометрів ми вже в Румунії.